Не може йтися про якусь втому від війни, каже Кличко на заході за участі Франка Вальтера Штайнмаєра, президента Німеччини. Наша країна вдячна за фінансову військову підтримку, але, наполягає мер української столиці, європейські партнери, демократичний світ повинні як ніколи об'єднатися навколо України. Бо загроза занадто велика, і це загроза для всього вільного світу. Зустріч зі Штайнмаєром та іншими провідними німецькими політиками відбулась під час великої німецько-української конференції муніципальних партнерств у Лейпцигу. На заході йшлося про те, як німецькі міста можуть допомогти українським у повоєнному відновленні, а також про допомогу цієї зими, коли російські варвари знов будуть намагатися зруйнувати критичну інфраструктуру наших міст та селищ. Наприклад, завдяки активним контактам Віталія Кличка з мером Лейпцига Буркардом Юнгом, це німецьке місто з перших днів повномасштабного вторгнення надавало суттєву підтримку своєму побратиму Києву.
Хотів подякувати місту Лейпциг, який надав чотирнадцять пожежних автівок, понад сотню електрогенераторів, які вкрай важливі, особливо в минулу зими. І цієї зими також вони нам потрібні. Це гроші на відновлення нашої критичної інфраструктури, тобто велика допомога від нашого міста-побратима.
В Брюсселі разом зі своїм колегою, мером столиці Бельгії Філіпом Клозом, Кличко відкривав інвестиційний форум міста Києва, який відбувається другий рік поспіль у Брюсселі. А цього року форум зібрав майже п'ятсот учасників з українських та європейських міст – від Лондона до Маріуполя. Міських голів, європейських політиків, дипломатів, представників великого бізнесу та фінансових інституцій. Результатами брюссельської платформи, яку п'ятнадцять європейських міст створили задля допомоги Києву на минулорічному форумі, вже є реалізація кількох проєктів столиці, зокрема в галузях медицини, транспорту, соціальної підтримки.
В сьогоднішніх умовах від економічної стабільності, від сильної економіки, від можливості, від підтримки наших партнерів залежить дуже багато. І зараз на, тут в Брюсселі на економічному форумі ми говоримо про такі речі. По-перше, підтримка. Друге, інвестиції, робочі місця, міста, сервіси. Ми повинні бути сильними, як і на фронті, як і в тилу. І економіка в країні повинна працювати. Без інвестицій економіка працювати, ну, буде дуже складно.
У Берліні Віталій Кличко отримав премію за заслуги німецького європейського взаєморозуміння, яка була заснована на п'ятнадцяту річницю падіння Берлінської стіни. Під час церемонії Кличко підкреслив, що це нагорода всім відважним і сильним українцям, та знов наголосив, що Україна сьогодні б'ється за демократію і мир в усій Європі, за принципи і правила всього цивілізованого світу.